Вітаю, друзі, у нашій сцені! Ви не повірите, але за допомогою сестри, маминої подруги по татовій лінії з боку дідуся сьогодні у нас в студії сам Ламін Ямал. Вітайте!
Hi, guys! Uh, дякую за запрошення, але мені казали, що тут будуть мілфи. Ну, звісно, п'ятдесят плюс в мене ще не було. Але...
Е, це наша прибиральниця взагалі-то і все інше після зйомок. Вирізай, вирізай. Краще розкажи, Ламін, відбулась нагорода із врученням золотого м'яча. Які в тебе емоції, як ти себе почуваєш? Все ж таки зайняв друге місце. Ти розчарований чи ні?
Е, знаєш, насправді трохи розчарований, але, мабуть, не настільки, як Кіліан Мбаппе.
Мбаппе? Мабуть, ми всі трохи тут не розуміємо, про що ти.
Ну, подумайте самі. Мбаппе перейшов з П С Ж в Реал Мадрид, щоб виграти Лігу Чемпіонів і Золотий м'яч. Тим часом Дембеле з П С Ж бере Лігу Чемпіонів і виграє Золотий м'яч. Ну як, не іронічно?
Ага, дійсно, так, я вже і сам забув про це.
Але насправді я вважаю, що Рафа зробив багато того, щоб заробити золотий м'яч. Саме він мав забирати цю нагороду. А також Педрі поза топ десять. Ну вибачте, але це якийсь сором.
Так, ми тут всі згідні з тобою. Думаю, в коментарях також тебе підтримають. Але все ж давай більше поговоримо про тебе самого, адже глядачам сто процентів цікаво почути, що там в тебе нового, як ти відпочив літом, адже фотографій, відео та інформації в інтернеті вистачало. Тому, будь ласка, поділись нами з цим.
О, та під час літа я багато тренувався, дотримувався режиму, правильно харчувався, вивчав нову стратегію, покращував себе для того, щоб зайти в цей сезон набагато краще.
О, що, справді?
Ні?
Е, зрозумів. А що на рахунок фанаток? Багато тобі пишуть?
О, та, пишуть, звісно, але знаєш, мені здається, що частіше за них мені пишуть їхні мамки.
Мами? Серйозно? О, стоп, ми такого тут Не засуджуємо, але і не підтримуємо. А що все ж таки пишуть, якщо не секрет, думаю, всім цікаво тут це почути.
І знаєш, вони мені пишуть щось на рахунок «Слава Ісусу Христу, синку, як твої справи?»
Ну ти серйозно? <laughs> І що там, багато їх насправді?
О, так, їх багато, знаєш, можливо, навіть вистачить на цілу футбольну команду. Та я навіть назву їх уже придумав.
І яка ж назва буде?
Тільки уяви собі, Реал Мілф Грід.
<laughs> Ні, ну це, звісно, смішно, але ми тут все ж таки в студії стараємося не ображати нікого. Тому давай не зачіпати інших.
Ого, гаразд, я зрозумів, більше ніяких Мілф Дріт. Мілф.
А що ти скажеш про своє день народження, коли тобі виповнилось вісімнадцять років? Тому що над цією подією, мені здається, спостерігав весь світ. Ну, можливо, футбольний, так точно. Типу, всі очікували про цю вечірку, що там у вас було. Можеш взагалі поділитися, як ти провів своє день народження, що відбувалося? Це дуже цікаво всім почути.
О, та насправді нічого такого. Посиділи в компанії родичів, тільки найближчі друзі, поїли салатик олів'є, випили трошки чернігівське світле і все, спокійно розійшлись по домах. Нічого такого. Звичайно, день народження Ламіна Ямаля у вісімнадцять років.
Е, знаєш, якось трохи незбіговочка, думаю. Люди в коментарях напишуть, що була інформація, точніше, була інформація за моделей, яким були готові платити там енну суму грошей, щоб вони прийшли на твою вечірку в костюмі кролика. Е, також була інформація про групу осіб невисокого зросту, скажімо так. Типу, ну і багато чого іншого. Тоді як це все, типу, оцінювати? Щось трохи воно не клеїться з тим, що кажеш ти. А якщо вам сподобався такий формат і ви хочете побачити другу частину з Ламіном Ямалем, пишіть обов'язково в коментарях. Також друга частина вийде, як тільки на цьому відосику буде сто лайків. І також можете написати в коментах, які питання хотіли задати Ламіну, поки він знаходиться у нас в студії. Не забудьте підписуватись на канал, хочемо добити до тисячі підписників за цей рік. Також підписуйтесь на наш канал в Телеграмі, в описі під цим відосиком, у нас там вже два ка. І чекаємо. сто лайків назбирує і виходить друга частина інтерв'ю. Пока!